Я накидав коротку передвиборчу кампанію Арестовича. Під ваші оплески я зачитаю передвиборчу кампанію Арестовича, як би вона виглядала. Отож, так,
А, типу, твоя версія.
А, от чого його не було. Був стендап-комік, став, блядь, політтехнолог. Ну.
Ну да.
Арестович каже, у своїй передвиборчій кампанії я би хотів почати свій піч з цитати класиків, тому буду цитувати сам себе.
Так.
І перша цитата. Маріна, який нахуй комп'ютер? У мене 33 бойових виїзда. Ти розумієш? До речі, громадяни, при моєму правлінні ви відчуєте свої перші зміни уже через 2-3 тижні найближче.
Так.
Я не хочу бути банальним і повторюватись, але свою перемогу на президентських виборах я передбачив ще в 94-му році. Я тоді ще радився з Кравчуком, кажу, давай зараз ти, а потім я.
Мгм.
Та як я професійний актор, то я можу виконувати функції не лише президента, а також і, увага, двійника президента.